Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз я розповім, чим підживити перець, щоб він швидко пішов у ріст і приніс багатий врожай. І це натуральне підживлення з доступних компонентів. Розповім про себе. Я роблю підгодівлі перцю два-три рази за сезон. І перша підгодівля до цвітіння, а інші десь в період созрівання перцю. Перша підгодівля дає змогу підтримати ріст рослин, активізувати мікрофлору почви та розвиток кореневої системи. І як результат, перець стрімко йде у ріст, його розвиток покращується, він набирається сил, енергії, міцності перед подальшим цвітінням та плодоношенням. І, що дуже важливо, це цілком натуральна підгодівля з доступних компонентів, які, я впевнена, є на кожному городі. Це справжній трав'яний чай для перців, які його дуже люблять. Тож, готуємо. Наповнюємо великий пакет свіжоскошеною травою. Робимо у верхній частині пакета невеличкі отвори. Щільно зав'язуємо пакет і залишаємо в саду чи на городі в тіні на три дні для ферментації. Після закінчення цього часу отриманою трав'яною масою ми заповнюємо відро на одну треть і доливаємо доверху водою. Розміщуємо дуже, дуже гарно та залишаємо до вечора. Далі під кожен кущик ми кидаємо жменьку попелу і зверху щедро проливаємо перці нашою сумішшю, десь по, по п'ятсот-сімсот мілілітрів на одну рослину. Є ще більш швидкий варіант цієї підгодівлі, коли попел відразу розчиняємо у трав'яній суміші і просто усім цим проливаємо перці. На відро нам потрібно буде додати дві склянки попелу. Обирайте варіант, який вам зручніше та швидше. Такий трав'яний чай підживить навіть кволі перці. Через два тижні таку підгодівлю можна повторити, а можна і ні. Дивіться на стан перців. Важливий момент. Вносити таку підгодівлю треба після поливу. В мене схема така. Вранці полили перець звичайною водою, а ввечері вже цією трав'яною сумішшю з попелом. Ось і все. Бажаю всім гарних перців та щедрого врожаю!